Макарошки на моїй Trangia чудово готуються. Думаю, вам видно. Всім смачного. Хто ще не поїв, вибачте, будь ласка. Це огляд в мене був ножа. Civivi Cibus він називається. Ніж шеф-кухаря. Дизайнер польський Остап Хел. Поляк Civivi. Ножовий майстер, так? Ось так він виглядає. Дуже збалансований, максимально гарний, дизайнерський, ось такий, бачите? Скільки тут всього цікавого. От здається, от просто лезо, так? А ось так от дивишся. Дивіться. І тут от під різними кутами все ось так гарно зрізано. Руків'я дуже зручне. Ось тут от тоненьке, бачите, а ось тут до хвоста потовщується. Дуже приємно, як на мене. Ось так от потроху готую. Повне відео про ніж, кому цікаво, шановні, переходьте, будь ласка, дивіться в мене на YouTube. Це макарошки, так, якісь рожки, макарошки. Тут чорний перець мелений, не знаю, чому я з нього почав. Тут макарони, тут в нас перець чилі, он зелений, я думаю, бачите. Також перець солоденький, також цибулька і дуже багато різних смачних інгредієнтів. Звісно, оливкова олія. Звісно, різні спеції. Ще потрібно буде додати розмарин, аби я тільки про це не забув. Ось так от. Сподіваюся, що це відео вам сподобається більше, ніж мої попередні е, огляди ножів. Придбати його можна, як завжди, за промокодом. Посилання на нього знайдете на моєму YouTube каналі під великим відео. Переходьте, будь ласка, дивіться. Всім ще раз бажаю смачного, бережіть себе і гарного вам вечора. А якщо раптом захочете підписатись, то підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Всім величезне дякую.